Фу, хоч мене тут містер Гусь не знайшов. Ну, всім привіт, мої друзі! З вами знову я, містер Screech Games. Сьогодні, як ви бачите, я знову на цьому аккаунті. Ви знаєте, що я його прислав. Класно. Треба було зайти на пустий сервер. Ну, я спавнився. Ну, і це Рогуль. Так. Зараз. Принт, маск. Камера лок. Камера лок. Ні. Кагуна, кагуна. Кагуна у мене. А, ой, ні, не те кагуни, сорі. Блін, це не той спаун, ждіть. Третій спаун. Так, поменять. Я ресетуюсь, щоб цей час пройшов. Він серйозно проходить. Оп, і все, і в мене во. І я можу поміняти на Норо. Ну, як ви знаєте, Норо на 10 лямів версії. Нова версія. Ой, на що я поліз на нього? Ой, на що я поліз на нього? Перший спа. Ні, нащо? Да тут цей от. Ну добре, гуляє нормально так чи такі. І тут ще багато таких професіоналів, які можуть за секунду тебе кікнути. Що це за па... А. Я думав, що це за палка? Че кайфа нет. Так. Куди, куди, куди? Так. Ам. О. Да за що? Третій спаун, четвертий спаун. Так, Норо. Ти чо не б'єш? А то ж тут сейф зона.
Треба вийти з цієї зони, щоб я почав його нарешті дамажити. Куда це ми втікаємо? Секунду. Оп. Добре, що цей другий скіл — це авто. Скіл. Може, я ще сьогодні піду у цей в БФ. Ну, це не точно, це не точно. Ну, може, друге відео буде по БФ. Вертаюсь в БФ. Частина, по-моєму, там третя чи четверта. Третя, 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 так. Чи друга. Я не помню. Треба зайти на свій канал, подивитись там. Поняв? Стопе, стоп камера. Все, я зайшов в БФ. Може, сьогодні наберу я нарешті на фрукт. Зніму коротке відео, може два, може три. І надіюсь, ви наберете мені 50 підписників. І я випущу нарешті свій перший стрім. Надіюсь, він вам понравиться. Ну, але треба 50 підписників. То, будь ласка, підпишіться, якщо вам не важко. Ну, я знаю, що вам не важко. Ну, може таке бути. Ну, але я вас не заставляю, це ви це ви рішаєте, що там робити. Чорний плащ я надіну. Він мені 100 туди, 100 туди дає. Думаю, це норм. І думаю, це ненормальне місце спавну. Серйозно. Так, я чуть передвину мобізан сюди. Так. Хоп. Мого друга Бісенто, я теж хочу собі Бісенто, але він дуже дорого стоїть. Мільйон. Того я можу буду збирати лям. Ну, для мого друга лям це на ізі може нафармити. Я не знаю, чесно. Але мені це дуже важко. Я еле-еле 960 тисяч не збирав. Ну, да, я колись магму купляв. І волю купив на 300 левелі, як я зразу. І там треба, по-моєму, ще щось прокачати, по-моєму. По-моєму, там. Хватить говорити, по-моєму.
Там треба ХП. На якісь. По-моєму. Да ё-моё. Я вже, чесно, задовбався це слово говорити. Так, і тут один спаун. Зараза, не заспавнилась. Брейкданс. Ну, мені все одно вообще на них. В мене оце от. Я просто волю врубаю. Ну, щоб подивитись, де всі. Бо в мене вже нарешті воля на отакому от рівні. Ну, типу, там, де я дуже багато бачу. Це дуже класно. Це дуже класно, бо я далеко бачу і це мені треба для Некстінка, для волі наблюдення В2, коротше. Ще мені треба, по-моєму, 35 левелів. Да, 35 левелів або 35 квестів на тих от челіків. Або на тих. Ну, але все одно на боса я ще, може, сьогодні піду. На боса, може, я ще сьогодні піду. Ну, але обов'язково я сьогодні маю попасти на цей острів. На острів. Той, який я завжди любив. Да, це мій любимий острів. Ні, ну а що? Він класний, він на небесах. А я люблю таке все. Ні, ну він бот чи бот? Але все одно від його тризубця треба увертатися. Давай, стріляй, бот. Ай. По-моєму, мені жопа. Ні. Ай-ай. Ти що це робиш? Давай, підходь. Ай, зараз не вспів. То що ти від мене хочеш? Я не хочу здихати. Боса мені треба кікнути, щоб отримати його нарешті тризубець. Прокачати його. Як ви пам'ятаєте, на моєму аккаунті він там ще не був прокачаний, він на максимум. Ну як, на всі скіли, тільки один там був. Так. Та ти мене тянеш. Бляха-муха.
Вірлпул. Якийсь вірл басейн. Пул — це басейн. Я не розумію, як пробратися до нового стилю бою. Може мені збирати на нього чи на другий? Чи на цей? Ти не відхилився? Да. Пропустим. Ненавижу його. Отстань. Хоп. <laughs> Ти що, вообще? Давай. Бот. Хоп. Я хочу ще зробити ноги В2. Ну, але це треба друге море. І це буде. Ти достав мене, чесно. Отстань від мене. Так. Да ти вже хватить своїм тризубцем туди кидати. Ти вже достав. Вал, я здох. Надіюсь, він не відхилиться за цей час. Швидесенько качає. Зроби, зроби, зроби. Три, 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 три. Так. Ви навіть чуєте, як я клікаю. Щоб він не відхилився. Та він вже мене достав, чесно. Я вже його ненавижу. Це не автоклікер, це мої кліки. Ні-ні-ні, брат. Я тебе зараз застаню. Ха-ха-ха. Ні, брат, ти до мене не прийдеш. Тьфу, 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 тьфу. Акуратно він кидає свій тризубець. Ти серйозно? Ні, ну ти сліпий. Я заді тебе. Да, сліпошарий, сліпошара. Так. Тризубець, звісно, стінку кидає. А що він ще може робити? Давай, піднімай і туди його.
Туда тебе. Фух. Він не встиг кинути свою чухню. Так. Тебе кікну. Ой, зараз буде друга стадія. Ой, вже друга стадія. Оп. Здихай, бот. Здихай. Ай-яй-яй, це погано, це погано, це дуже погано. Він може мене кікне, але немає шансів проти мене. Проти професіонала, який був в третьому морі, але просрав аккаунт. Не треба було на аккаунт Норіка заходити. Я просрав свій аккаунт так. Я вже нічого не хочу. Просто вернути аккаунт. Серйозно, якщо я верну аккаунт, я зроблю шортс. Шортс. І плюс, я надію, вам сподобається той шортс. Що я вернув свій аккаунт з третім морем. З своїм фруктом. Кстати, який у мене там був фрукт? По-моєму. А, да, Рамбл. У мене ще Фенікс є в інвентарі. А на що я затрейдив, я не помню. Чесно. Чесно, я не помню. По-моєму, це не якийсь міфік чи ні? Ні. Ні, не. Стоп. А, да, я на. Ні. Чи да? Я не помню. Чи то на контроль, чи на якогось другого міфіка. Трейдив. Фух. Поїхали. Ти мене вже так розізлив. Я тобі зараз так дам. Ти. Це друга стадія, це друга стадія, це друга стадія, це дуже добре. Ти здохнеш, ти здохнеш, ти здохнеш. Хатфу. Ти здохнеш, бот, нуб, лох. Ха. Ты сдохнешь, ты сдохнешь. Нет, я сдохну, я сдохну, я сдохну. Мені надо цей плащ. Ну все, брат. Я полетів. Ой, все, мені жопа. Хапфу. Дешимся, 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 дешимся.
Він зараз стрельне. Він зараз стрельне. Він зараз стрельне. Тепер. Ти издеваешься? Ты издеваешься? Ты издеваешься? В смысле? Ви це що, не бачили? В нього чити. Він ще ну, був в другій стадії і став в другій стадії. Це як можна так? Це неможливо. Вообще. Якщо в іграх таке є, що в босів є чити, я так не думаю. У мене взагалі хп цей от полетіло кудись. Underwater City. Давай. Ну все. Underwater City. Давай. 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 Кидай свій трайдер. Трейдер. Трейдься. Не так, не так, не так. Він зараз мене кікне. Гух, йомаю. Хух, бот. Ти куди йдеш? Ой! У мене є пару хвилин, щоб до нього прийти. Ну як? Хвилина. Чи 20 секунд. Я не знаю. Швидко, швидко, швидко. Ні. Ти издеваешься. Ні. Ну, ти издеваешься. Ну, я вже додовба. Ну ти ви нафіг. Я тебе не буду кіляти. Ти мене достав. Ай. В деяких моментах я просто мовчу. Та може, я буду вирізати це. Воїни чи що? Ну ладно, воїни. 32 квеста на воїнів. Це буде піпець.
Интересно, які в мене мастери? А чого в них розові плавки? Ці от плавники. А, бо вони, наверное, фіолетові. Ну, розові чи фіолетові плавки в них. Бо вони розові чи фіолетові риби, да? Чотири мастера! Чотири мастера осталось, і в мене буде останній скіл. Оверхіт. Давай, мастер, піднімайся. Одного челька не хватило. За що? 17 тисяч я получаю за це. Нічого. Нехиленько так. І надіюсь, я сьогодні серйозно пройду туди. Получу щось. Не знаю, що, звісно. Але щось да получу. Надіюсь. Новий мастер. Так, ще одного челика. Так. Быстро, быстро, быстро. Так, так. На, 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 на. На, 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 на. Брейкданс. Хоп-хоп. Є. Один квест є. Ще 30. Ну як? Не квестів, а левелів. Квестів може менше. <laughs> Буде важко. Не знаю, як вам мене чути, але надіюсь, нормально. Бо я не хочу перезнімувати, чесно. Мені ще відео по Дорсу може знімати. Ну, може, по ще якісь ігри, не знаю. Ну, треба пошукати якісь ігри в мене. Може, плюс донат поіграю. Подивлюсь, чи мені задонатять на відео. Ну, не знаю. Ну, надіюсь, задонатять. Ну, може, я не буду, звісно, знімати по плюс донату, бо це просто скучно. Просто стоїш і ждеш, коли тобі задонатять. Скокотень. Так. Може, по ще якійсь ігрі зніму, вообще по другій. Ну, типа не по Роблоксу, а по якійсь другій. Ну, блін, ну в мене крім Роблоксу нічого немає тут. Останній мастері. Останній мастері, давай. Бро, давай.
Полетів. Брейкданс. Два левела получив. Так. Ці челики. Мені, короче, ще 900 тисяч треба. І в... Скільки? 90 квестів за 10 тисяч? Я тільки зараз це поняв. Жопа, жопа, повна жопа. Ой, пацани, вам не жить. Я беру свій сайбер. І вам, чесно, вам не жить. Це Flying Kick off. Останній, просто останній челік. Фух. У мене буде останній скіл на Dark Step. Так. Хм-хм-хм-хм. Оп. Хоп. Хоп. Надіюсь, я якось верну свій аккаунт. Не знаю як, но надіюсь, що верну. Може, в другому відео буду показувати, що це таке. Може, ви знаєте. І напишете в коментарях. Ну, це не точно. Це як ви захочете. Може, я, кстати, буду вже закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока!